А я їй таки кажу: "Та не можна, мам, татко спить вночі, не ганяй, як коняка". Вона: "Ні, я скажу, що це ти ганяв, що це ти, малий засранець, півночі нам спать не давав". Татку, ну чесно, я тобі кажу, я сам бачив, як вона вночі ще й холодильника піджирала, з'їла всі паштети, все поз'їдала, а потім буде казати теж, що це я. Ні, таточку, так дальше продовжатися не може. Я вже даже придумав, що ми можемо з тобою зробити. Ми можемо закрити її в кімнаті на всю ніч. А замок щоб був у тебе, щоб ключі були. Вона не вийде, не буде ганяти, не буде нас з тобою об'їдати. Я тобі кажу, це 100-відсотковий варік. Ми з тобою мало того, що убережемо нашу хату, так ще вона за нічку то поспить, одумається, а зранку нам смачненький сніданок приготовить, лиш би ми її на наступний день, на наступну ніч не зачиняли в кімнаті. Я вже все організував, все підготував. Постіль я їй застелив, мисочку з водичкою я їй поставив, відерце їй пустеньке також я приніс. Так що твоя задача, таточку, її заманити в цю кімнату. І, звичайно, зачинити її там на всю ніч.